Цукрозаводчики, цукрові королі – це успішні бізнесмени середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть. Дехто з них також був щедрим філантропом. Саме тому фраза, що Київ побудований на цукрі, справді має сенс. В минулому відео я розповіла про те, чому саме на цукрі можна було заробити величезні статки та як загалом ця галузь розвивалася. Також е, оглянули меценатські здобутки сім'ї Терещенків і сьогодні, як обіцяла, продовжимо історію про цукрозаводчиків. Якщо не бачили попереднє відео, обов'язково його подивіться, посилання в описі. А сьогодні перейдемо до сім'ї Бродських. Бродські – це теж дуже явний приклад успішного бізнесу, сімейного бізнесу, але е, це була єврейська сім'я, тому досягнути цього успіху їм було складніше, ніж е, іншим. В Російській імперії для євреїв було безліч обмежень, антисемітизм був нормою, і тому треба було проявляти ще більше зусиль та наполегливості. Родина Бродських походить із міста Броди. <laughs> Мейер Шор, засновник династії, взяв собі нове прізвище, одружився та став вести успішний бізнес. Його успадкував син Ізраїль Бродський і дуже успішно примножив капітал і успіхи своєї сім'ї. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році він переїхав до Києва разом із сім'єю і почав вести бізнес також тут. Відомий млин Бродського – це саме його придбання. До речі, зараз тут знаходиться книгосховище головної бібліотеки України. Я робила про неї відео, також ходіть і подивіться, посилання також буде в описі. І, звісно, він щедро допомагав місцевій громаді. Його сини Лазар та Лев міцно засвоїли урок та теж були успішними бізнесменами і меценатами. Але саме Лазар найвідоміший та найвпливовіший з усієї сім'ї. Брати успадкували від батька Олександрівське товариство цукрових заводів. Це десять цукрово-піскових і три рафінадних заводи. Всі разом вони виробляли до двадцяти п'яти відсотків цукру Російської імперії. Щоб забезпечити своїй справі успіх, вони, так само як Терещенки, вели свій бізнес досить прогресивно, не боялися експериментувати та слідкували за науковими новинками, а також поважали людей, що на них працюють. На їх підприємствах були нормальні на той час адекватні умови праці, а також вони для своїх працівників будували безкоштовне і житло, і лікарні, і читальні, книгозбірні, тобто це, це взагалі щось новеньке. Ось вони так робили, і це дійсно приносило їм успіх і гарну славу про їх підприємство, про їх бізнес, що приводило до них також людей і бізнес-партнерів.
В Києві надзвичайно багато що було побудовано завдяки Бродським, особливо Лазарю. Він інвестував в усі інфраструктурні проекти міста, водогін, газ, електричний трамвай, був депутатом міської думи. Тож давайте подивимося на київський спадок Бродських уважніше. Бродські особливо сильно інвестували в освіту, тому я думаю, що це було продиктовано а, існуючими обмеженнями, квотами на вступ для євреїв до навчальних закладів. А, вони розуміли, особливо Лазар, що освіта, в принципі, сама по собі дорога в Російській імперії, а навіть ті, хто мають гроші, не завжди можуть її отримати, тому що а, є досить сильні обмеження в вигляді квот для єврейських дітей, абітурієнтів, тому а, він сам створював ці можливості отримати освіту. Він заснував та очолював київське відділення Товариства для поширення освіти серед євреїв та профінансував початкове єврейське училище з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і дотепер тут корпус Інституту електрозварювання імені Патона. Він вклав дуже багато сил, грошей та власного впливу в створення політехнічного інституту. Про це можна детально і дуже обширно я розповідала в своєму окремому відео про ка пе і. Його теж можна подивитися за посиланням в описі. Там навіть певний час квоти для євреїв на вступ були більшими, ніж це дозволяли норми. І це навіть призвело до конфлікту керівництва і імперської влади, після чого норми вже стали відповідати загальноприйнятому стандарту. Дав більшу частину суми для створення, для побудови першого комерційного училища, де, до речі, перший свій рік працював ка пе і, поки його корпуси ще будувалися. Доволі багато фінансів вклав у створення бібліотеки в Троїцькому народному будинку. Зараз тут театр оперетти. Разом з іншими філантропами утримував міський будинок працьовитості, це місце, де бідним містянам надавали дешевий притулок і не дуже складну роботу, але за це вони могли якось мінімально підтримувати рівень життя. Зараз в цьому будинку по вулиці Гоголівській просто житловий будинок. Не оминав увагою і музеї. Доклався до створення міського музею, зараз це музей історії Києва на Богдана Хмельницького, а також Київського художньо-промислового і наукового музею, сучасний Національний художній музей України. Як ви вже побачили, Бродські цілеспрямовано допомагали і єврейській громаді особливо, тому що ну, свої мали триматися за своїх. І велика персональна заслуга особисто Лазаря Ізраїльовича – це хоральна синагога, що відкрилася в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Це ось та велика красива синагога поруч з метром Палац спорту.
Бродський застосував весь свій вплив, енергію і гроші, щоб отримати дозвіл на будівництво та збудувати, власне, її, адже до цього місцева громада дуже довго, де багато років не могла отримати дозвіл на її будівництво, адже без Бродського вона справді, можливо, б і не існувала. В радянський час тут довгенько працював театр ляльок, і з фасаду були прибрані абсолютно всі ознаки, що тут колись була релігійна споруда. І нарешті в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році синагога знову відкрила свої двері в цій будівлі і працює тут дотепер. Ще одна сфера, де Бродські прикладали багато зусиль – медицина. З допомогою Бродських в Києві побудували Київську єврейську лікарню. Зараз це сучасна е, обласна лікарня. Збудували пологове відділення в акушерській клініці Київського університету. Створили протитуберкульозний санаторій в Пущі-Водиці. Збудували дитячу поліклініку на сучасній вулиці Бульварно-Кудрявській. Збудували лікарню для дітей, хворих на поліомієліт. І заснували бактеріологічний інститут. От про цей останній інститут поговоримо докладніше. Загалом для Києва, така середина, кінець дев'ятнадцятого століття, епідемії інфекційних хвороб – це справді була велика проблема. І Бродський докладався до боротьби з ними не лише грошима, а й власними силами і часом. Він став у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і засновником, і першим очільником товариства з боротьби із заразними хворобами. І ініціатива була справді на часі. Епідемії були реально, ну, великою проблемою для Києва. А в медицині йшла активна робота по боротьбі з ними. Луї Пастер заклав основу мікробіології, а у тисяча дев'ятсот першому році Еміль Адольф фон Берінг та одночасно і незалежно від нього Еміль Ру успішно протестували вакцини від дифтерії та правця. Маючи ось цю інформацію про такі досягнення і паралельно великі проблеми в місті з інфекційними хворобами, ті ж дифтерією, правцем, сказом і, і так далі, вирішили переймати новітній зарубіжний досвід і імплементувати його в Києві. Олександр Павловський, очільник кафедри хірургічної патології і терапії при університеті Святого Володимира, у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році почав свої дослідження при бактеріологічній станції при університеті. Лазар Бродський допомагав йому всім, чим міг, і в результаті за декілька місяців було виготовлено дванадцять з половиною тисяч флаконів сироватки від е, дифтерії і імунізовано ними е, перших щасливчиків.
Товариство боротьби із заразними хворобами неймовірно надихнулося цими першими успіхами і на одному із засідань вирішили створити в місті цілий бактеріологічний інститут і масштабувати, власне, цю практику. Більшість суми на будівництво і на облаштування, на обладнання дав Лазар Бродський, Олександр Терещенко, але і е, всі інші кияни, вони не проходили повз, безліч людей від бідних до багатих дали хоча б якусь суму і долучилися до створення інституту в місті. двадцять першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року будівлю урочисто відкрили. І цю подію вітали не лише місцеві мешканці та науковці, а і вчені з-за кордону, в тому числі прийшла вітальна телеграма від вдови Луї Пастера та першого директора цього інституту Пастера після, власне, смерті засновника. Будівля вийшла неймовірно гарна, цей прекрасний стиль, це просто щось. Я ці фотографії, я коли вперше побачила, я була вражена помпезністю і красою. Але зараз будівля, на жаль, у вкрай занедбаному стані, інститут саме в ній не функціонує. До речі, бактеріологічний інститут також пов'язаний зі ще одним дітищем Лазаря Бродського – Бессарабським ринком. Хоч сам ринок і побудували після його смерті на кошти, які він для цього заповів, але ще при житті меценат наполіг, щоб у статуті товариства по боротьбі з заразними хворобами був закладений пункт, що шість відсотків від прибутку ринку буде йти на утримання бактеріологічного інституту. Вже після його смерті місто, ну, відверто побоялося брати такі зобов'язання, тому що вони були вічними, тобто там не було якогось завершення терміну давності, але там придумали певну схему, щоб все ж таки за допомогою ринку фінансувати бактеріологічний інститут, і воля була виконана. А ринок, до речі, був дуже успішним і навіть певним феноменом в місті, адже це перший критий ринок в місті, де можна було в комфорті скупитися всім чим завгодно, не залежачи від примх погоди, а також випити е, кави у кав'ярні або перекусити в ресторації, які теж тут були. Лазар Бродський став одним із найуспішніших українських підприємців та дуже важливою фігурою для Києва. Його з братом бізнес був надзвичайно успішним, вони контролювали величезну долю ринку цукру і також успішно розвивалися і в інших галузях. І навіть у тисяча дев'ятисотому році він отримав орден Почесного легіону за якість своєї продукції на всесвітній виставці в Парижі.
Коли він за три роки помер у тисяча дев'ятсот четвертому, в останню путь його проводжало буквально все місто: губернатор, командувач Київського військового округу, голова міської думи та безліч киян. А у серпні минулого року а, Київрада підтримала перейменування вулиці Смоленської на честь сім'ї Бродських. Вона якраз знаходиться в районі К П І, виводить до його старих корпусів, тому справді пов'язана, може бути пов'язана з Бродським, і я насправді дуже рада такому перейменуванню. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися аж сюди, аж до цього моменту. Якщо ви досі ще не поставили лайк, а вам сподобалося, то, будь ласка, зробіть це, перевірте, чи ви підписалися на канал, та напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження від відео, про що ви почули вперше, можливо. Мені цікаво, чи змогла я вас здивувати. Також традиційно нагадую про необхідність допомагати нашим захисникам та волонтерам. І е, дякую, що провели цей час зі мною, та до наступної зустрічі!